Початок новорічних свят чи не у кожного асоціюється з прикрашеною червоною вантажівкою та Сантою, який, підморгуючи нам з екранів телевізорів, робить ковток з пляшки Кока-Кола. Ці спогади з недавно мирного життя гріють нашу душу та змушують вірити в дива. Днями представники Кока-Кола разом з Українським Червоним Хрестом завітали до модульних будиночків в Чернігові, щоб передати допомогу тим, чиє житло зруйнували обстріли російської армії. Пані Надія, яка проживає у модульному містечку в Чернігові, каже, що її онуки дуже люблять Кока-Колу.
Я куштувала, в мене ж внуки були, внуки дуже люблять її Кока-Колу, так уже ж і я їх куштувала.
Пані Надія ще у 2014 році в рідній Мар'їнці постраждала від вторгнення росіян. Тоді українські військові змогли відігнати ворога. І 5 серпня над містом знову замайорів український стяг. А вже після початку повномасштабного вторгнення росіяни щодня обстрілами знищували Мар'їнку. Там не залишилося жодної вцілілої будівлі. Надія разом з братом чоловіка, який має інвалідність з дитинства, змогли евакуюватися до Чернігова, де їм надали кімнати у модульних будиночках.
Я з Донецької області, <laughs> з Мар'їнки. У мене там все розрушено. Дякую, що мене тут прихистили і допомагаєте.
Аби підтримати українців, які через повномасштабне вторгнення опинилися у скруті, на заводі Coca-Cola Beverages Україна виготовляють мільйон півторалітрових пляшок Coca-Cola зі спеціальною позначкою на етикетці «Для тебе». Цими особливими пляшками Coca-Cola хоче подарувати українцям приємні миттєвості у цей святковий період. Починаючи з 24 лютого 2022 року, система компаній Coca-Cola спільно з фундацією Coca-Cola зобов'язалися виділити українцям благодійну допомогу на суму понад 30 мільйонів доларів. За ці кошти вдалося спільно з Українським Червоним Хрестом роздати 70 тисяч продуктових наборів з найнеобхіднішим базовим складом продуктів, 5 тисяч постільних комплектів з теплими ковдрами, понад півсотні потужних електрогенераторів для освітніх, медичних, гуманітарних установ та закладів, 45 мобільних котелень, що працюють на газу та дизелі, та зігріватимуть міста і села у зимовий період. Крім того, Coca-Cola відбудує зруйнований дитячий садок у селі Богданівка на Київщині. Планують допомагати і надалі.
Як тільки поступила пропозиція від компанії, від організаторів прийняти участь, я зразу згодився, тому що є бажання допомагати людям в цей скрутний час. Наша компанія випустила мільйон пляшок для благодійної акції. Ми приймаємо в цьому участь для того, щоб у людей з'явилося новорічне свято, і вони також, ну, видно по людям, що вони приходять на оптимізмі і все дякують нам, кажуть велике дякую, свято наближається.
У партнерстві з такими гуманітарними організаціями, як Український Червоний Хрест та Карітас України, компанія Coca-Cola подарує напої родинам, які опинилися у складних життєвих обставинах, внутрішнім переселенцям, одиноким батькам, багатодітним сім'ям, особам з інвалідністю у всіх областях України. Волонтерка Червоного Хреста Анна й сама постраждала від нападу росіян, які в березні 22-го знищили обстрілами її будинок, але зараз вона допомагає іншим.
Ми з маленьким сином залишилися без житла. Почала волонтерити, почала розбирати завали з громадським об'єднанням «Бо можемо». Допомагала людям, допомога прийшла до мене, будинок мій був відбудований. Саме тому я вирішила стати волонтером Червоного Хреста України, щоб мати змогу допомагати людям далі.
На знак підтримки пляшки Coca-Cola також буде передано до громад, які розташовані найближче до лінії бойових дій. Для цього компанія передає частину напоїв благодійному фонду «Мрія», який спільно із шотландською організацією Shivan's Trust забезпечують теплою їжею мешканців таких регіонів. Українці, які вимушені були залишити свої домівки, кажуть, що свята після початку повномасштабного вторгнення стали сірими і відзначати їх зовсім не хочеться, але не втрачають надії на краще і хочуть зібратися за столом разом з Coca-Cola.